І зважаючи на півмільйона українців на Британських островах, мені здається, що не треба чекати сигналу з Києва, треба, щоб хтось проявив лідерство тут і, ну, якось вів за собою людей. Мені здається, що тут достатньо різних організацій, які якраз і повинні сісти за один стіл, напрацювати певні політики і зрозуміти, а що ми хочемо зрештою?
Угу.
А держава – це така велика машина, яка не може здогадуватися. Я зараз не адвокатую ще раз там український уряд, в мене до нього, знову ж таки, купа претензій. Але для того, щоб уряд зрозумів, що йому робити, він має спілкуватися з суб'єктом навпроти себе, який скаже: гей, український уряд, дивись, нам треба то, то і то. Ми готові там вкластися грошима, скинутися, відкрити, не знаю, українську школу в Лондоні, відкрити українську школу там в Единбурга там, чи ще де-небудь.
Закривають, на жаль, українські школи, нема фінансування, так.
Закрив.
От буквально от останні, останній тиждень новина.